третього лютого дві тисячі двадцять третього року авіація Сил оборони України завдала вісім ударів по районах зосередження рашистських окупантів. Також українські воїни знищили чотири кацапські безпілотні літальні апарати типу «Орлан десять». Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили пункт управління, два райони зосередження живої сили та одну важку вогнеметну систему «Солнцепьок» рашистів.
В тимчасово окупованому кацапами Енергодарі Запорізької області підірвано автівку колаборанта, покидька знищено. Неспокійно на території рашистського рейху. В ґау Брянськ знову пролунали вибухи, також повідомляється про роботу засобів протиповітряної оборони. У Москвабаді встановлений на даху будівлі Міністерства нападу Р Ф самохідний зенітний ракетно-гарматний комплекс «Панцир С один» заховали під маскувальною сіткою.
Postscriptum.
Рашистські окупанти продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. Так, в Біловодську Луганської області окупанти облаштували центральну районну лікарню під військовий шпиталь та привезли туди до ста двадцяти поранених військовиків Орди.